Зараз ми перебуваємо у центрі села Нова Слобода, що на Сокирянщині. Позаду мене будинок культури, де працюють лише двоє працівників. Загалом у селі є близько ста місцевих жителів. Переважна більшість – це пенсіонери. Як живе Слобідка, дивіться у сюжеті ем бе.
Село Нова Слобідка, Слобода. Магазинів у нас нема, у нас вісімдесят сім дворів. У нас раніше був магазин, зараз немає магазину. Ми їздимо в найближнє село Вашківці магазин. Там затоварюються люди, приїжджає почта, пенсіонери беруть тут продукти, хто не може добратися туди. А так село вимирає. Вимирає, то що дороги хорошої нема. У нас дорога, ви бачили, як їхали, проїхати танком, а не машиною легковою. Ну, молодь не залишає, не залишається, мало робочих місць. А зараз ще війна ця позабирала багато на війну. А так залишаються ті, хто працюють на землі. Ви подивіться, у нас немає ні одного клочка землі, щоб десь щось пустувало. Все оброблено. Люди у нас працьовиті, поля засаджують саджанців. Наш регіон більше займається саджанцями, квітами. Квіти різні, саджанці теж різних дерев. Теж трошки таке, от бачите, це мій сад один, другий, там третій сад.
Ну, пацієнтів буває кожен день по-різному. У селі у нас, звісно, проживає більш пенсійного віку людей, бо більш молодь повиїжджала з села, а пенсійного віку, ну як, і не багато, і не мало. Ну, більшість з чим звертається? Гіпертонічна хвороба, підвищення артеріального тиску. А так буває по-різному.
А скільки приблизно людей у селі?
сто п'ятдесят десь так є. Люди є, в мене є жінка з двадцять восьмого року, є з тридцять восьмого, з тридцять п'ятого року, так само чоловіки є з тридцять восьмого, з тридцять шостого, з тридцять сьомого, сорок другі роки.
Марія, скільки вам років?
дев'яносто сім.
дев'яносто сім років. Ким ви працювали в жи-, все життя?
На нормі увесь, всю життя у колхозі.
У колгоспі. Ким ви живете зараз?
Є син коло мене.
Є син, так?
Mm.
А чи не важко, немає ні магазину, ні аптеки, нічого?
Та як не важко, як не важко, як по ратові нема де ложку соли позичити хіба в сусідів, бо нема де купити. Треба лише у Вашківці йти.
А скільки кілометрів до Вашківців, щоб пройти?
Десь, ну, шість, десь тако сім.
Магазин був вашої мами, так? У яких роках він працював?
Е, так, так, так. Е, Получається, орієнтовно десь з нульових, орієнтовно до дві тисячі дванадцятого року приблизно.
А чому закрили?
Тому що тут стало вже невигідно. Маленьке село, молодь уїжджає і немає просто кому що купувати. І, ну, все пр-, працювали в убиток. Е, зараз ми вирощуємо саджанці, продаємо їх. У нас інтернет-магазин «Рослини від Назара», а моя дружина веде інтернет-магазин «Садочок». Про-, продаємо саджанці через інтернет, от такі коробочки тут пакуємо, різні саджанці продаємо.
Угу.
У нас тут свій бізнес, ми продаємо саджанці, е, і ми ось так живемо, але в більшості ми то у Вашківцях, то там, то там, то, а так то плануємо переїжджати в Чернівці.
Ага. Ага. Чи багато молоді у селі цьому?
Ні, дуже мало.
Це люди похилого віку, так?
Е, так, оце от ми вас побачили, <laughs> ми думаємо, що це за молодь в селі. Зазвичай це, ну, от ми, і там ще троє хлопців, і аж так то толком немає нікого.
Угу.
Наша філія працює е, на основі того, щоб надавати дозвіллєві розваги населенню, починаючи з діток дошкільного віку і до, як то кажуть, до пенсіонерів. Ну, так як в нашому селі зараз діток, на жаль, дуже мало. У нас ходить дві дитинки в школу, одна в восьмий клас, один в шостий, і одна дитинка ходить в садочок, одна до, ще не ходить. І оце всі наші дітки, як то кажеться. Молоді, такої незаміжньої молоді в нас теж немає. Але ви знаєте, якщо ми робимо якийсь захід, то в нас наша невеличка зала переповнена постійно. Ну, як кажуть, навіть вашківці, шишківці, от у нас буває, що запрошуємо їх з концертом, що у вас така тепла атмосфера, що ми такої атмосфери не можемо в себе <laughs> зробити. Який би ми не робили малесенький захід, ми постійно ставимо скриньку і хоч якісь кошти. Навіть ходили от по селу на різдвяні свята колядувати, теж ходили з скринькою, теж збирали кошти. Там, ну, скільки було? Тисяча, дві тисячі, це теж йшло все на допомогу на армію.